Сніданку ми вирушили до нашої першої визначної пам'ятки – Бундестагу. Ця велична будівля не лише є серцем німецької політики, але й вражає своєю архітектурою та історичною значущістю. Однак навіть під час прогулянки я не могла повністю розслабитися, думки про рівень цукру постійно були зі мною. Адже саме від цього залежало моє самопочуття. Чи вистачить сил продовжувати маршрут, чи не виникнуть запаморочення або інші неприємні симптоми. Сильний льодяний вітер того дня став справжнім випробуванням для мене. У таких умовах перевірка рівня цукру за допомогою глюкометра була не лише незручною, але й вимагала додаткових зусиль. Я часто думаю про те, наскільки простішим було б життя під час подорожей із безперервним моніторингом глюкози. Одним поглядом на екран пристрою можна було б отримати всю необхідну інформацію і більше часу приділити красі навколо. Наступною нашою зупинкою стали легендарні Бранденбурзькі ворота, символ єдності та свободи Німеччини.